Вітаю! На огляді міні-ваги з точністю зважування до 0,01 грама. Така річ, як міні-ваги, потрібна не всім. Але час від часу без них просто не обійтися. Це мініатюрна модель, яку можна носити навіть в кармані. Розмір 120 на 65 і на 20 мм. На коробці можна бачити відмітку про модель цих ваг. В комплекті йде інструкція на англійській мові. Пристрій має кришку, яка відкривається. Працює від двох батарейок формату 3А, які потрібно докупити. Присутнє підсвічування, тому цифри буде видно добре навіть за поганого освітлення. Після вмикання відбувається калібрування і в нормі має висвітитися 0. Для перевірки потрібна якась річ з точно виміряною вагою. Ось знайшов ювелірний виріб. Написано, що має вагу 0,68 грама. Зроблю три зважування цього предмета. Перший результат 0,69 грама. Другий також 0,69 грама. І третій 0,67 грама. Покази залежать навіть від місця розміщення предмета на вагах. Візьму інші ваги та проведу аналогічні зважування. Перший результат 0,67 грама. Другий аналогічний. І третій 0,68 грама. При бездіяльності ваги автоматично вимикаються. Перейдемо до керування кнопками. Кнопка увімкнення та вимкнення. Кнопка керування підсвіткою. Кнопка вибору одиниць маси. Кнопка для підрахунку кількості предметів і кнопка тарування. Ось для прикладу. Ставлю тару та натискаю на кнопку тарування, і маса тари не враховується. Тепер можна у неї поміщати предмети та зважувати. Після того, як я забрав тару, ваги почали показувати мінусове число. Знову натисну на кнопку тарування і на дисплеї відобразиться 0. Тепер детальніше про кнопку підрахунку. Поставлю тару та натисну на кнопку тарування.
Після цього виконаю тривале натискання на кнопці підрахунку. Повинно відобразитися число 25. Кнопкою знизу можна задати 50, 75 або 100 предметів. Я залишу 25. Тоді потрібно взяти 25 предметів і положити до тари. Виконати коротке натискання на кнопці підрахунку. Після цього можна додавати предмети, а ваги будуть виконувати автоматичний підрахунок. На мою думку, це непогані ваги ціною 2 долари. Єдиний мінус, який я помітив, це западання кнопок. Але це не така вже й велика проблема. Дякую за увагу.